Вихідний день. Була нагода купити отакі обрізки червоного дерева. І я почав робити більш корисні речі. Це такі ємкість для чаю. Скомбінував червоне дерево з ясенем. І вийшло досить красиво, бачите, такий візерунок. І можна використовувати в господарстві. Ще один витвір сьогодні — це теж корисна річ, така ємкість під зубочистки. У нас нова ідея зробити для зубочисток таку штучку.